Одеса, тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. Епідемія холери залишила в історії міста глибокий слід. Спалах інфекційного захворювання вразив не лише Одесу, але й багато навколишніх регіонів, спричинивши серйозні соціально-економічні наслідки та ставши важливою подією в історії медицини та управлінських практик Радянського Союзу. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році Одеса була великим і важливим курортним містом на Чорноморському узбережжі, яке щорічно приймало тисячі туристів. Початок епідемії холери можна віднести до четвертого серпня тисяча дев'ятсот сімдесятого року, коли було зафіксовано перші випадки захворювання. Перша жертва була зареєстрована серед місцевих жителів. Хворі були здебільшого серед туристів та місцевих жителів, які перебували на пляжах та у водах Чорного моря, де, ймовірно, відбулося зараження через забруднену воду. У наступні дні число інфікованих почало зростати, що вказувало на стрімке поширення інфекції. Одеса стала епіцентром спалаху, і всі заходи спрямовувалися на те, щоб локалізувати хворобу, але карантинні заходи були неефективними. Через кілька днів після виявлення перших випадків холери міська влада оголосила про введення карантину. шостого серпня було оголошено про необхідність проходження обсервації для всіх осіб, які покидали Одесу. Проте, незважаючи на ці обмеження, ситуація погіршувалася, і з кожним днем кількість хворих збільшувалася. Влада зробила спроби обмежити поїздки з Одеси в інші регіони, особливо через залізничний вокзал та морський порт. Ці дії не змогли повністю зупинити поширення інфекції, і в інших містах України почали реєструвати нові випадки холери. Водночас у регіонах, де хвороба вже поширилася, виникали складнощі з організацією лікування та боротьбою з епідемією. Оскільки Одеса була великим транспортним вузлом, щодня до міста прибували потяги і пароплави з інших регіонів, що створювало додаткові ризики. Люди, які приїжджали в місто, не завжди дотримувалися вимог обсервації, і спалах холери поширювався все ширше. Однак влада не повідомляла про точну кількість постраждалих, щоб не створювати паніку серед населення та уникнути негативних наслідків для туристичної галузі, що було характерним для того часу в Радянському Союзі. З початком епідемії стало очевидно, що хвороба не буде обмежена лише Одесою. восьмого серпня холера виявилася вже в Херсонській області, а пізніше її було зафіксовано і в Криму. Це стало серйозною загрозою для цілої південної частини України. Виникли нові проблеми з дезінфекцією води та їжі, адже саме через ці фактори відбувалося зараження. Одеса, як велике портове місто, мала постійну взаємодію з іншими країнами, що ще більше ускладнювало ситуацію. Через це виявилося, що боротьба з епідемією потребує не лише внутрішніх зусиль, але й змін у міжнародному контролі за продуктами та товарами, що ввозилися в країну.
Для боротьби з епідемією в Одесі було створено спеціальні мобільні групи лікарів і санітарів, які мали працювати не тільки в самому місті, а й у прилеглих районах. Оскільки кількість хворих зростала, медичні установи Одеси були переповнені. Для лікування хворих використовувалися традиційні методи, але не вистачало спеціалізованих медичних засобів та антибіотиків, що ще більше ускладнювало ситуацію. У боротьбі з інфекцією медики використовували всі доступні методи, включаючи внутрішньовенні введення розчинів. Через відсутність достатнього досвіду в лікуванні холери в таких масштабах, деякі пацієнти помирали ще до того, як отримували медичну допомогу. У деяких випадках через відсутність відповідних ліків чи антибіотиків ситуація залишалася критичною. Після кількох тижнів боротьби з епідемією медичні служби разом з урядовими органами зрештою почали поступово стабілізувати ситуацію, однак це потребувало величезних ресурсів і часу. Спалах холери у Одесі супроводжувався сильним психологічним стресом серед населення. Паніка охопила багато мешканців міста, особливо після того, як кількість хворих почала стрімко зростати. Люди стали уникати відвідування громадських місць, ринків, а деякі навіть відмовлялися виходити з дому. Через високу смертність на ранніх стадіях хвороби багато одеситів перебували в постійному страху. Влада намагалася контролювати інформацію про кількість жертв, обмежуючи розповсюдження офіційних даних. Міжнародні ЗМІ, а також жителі інших регіонів не знали точної інформації про масштаб епідемії. Лише пізніше, коли епідемія була майже ліквідована, було розкрито деякі подробиці. Зусилля з боротьби з епідемією дали свої результати, і до середини вересня тисяча дев'ятсот сімдесятого року ситуація в Одесі почала стабілізуватися. Проте цей спалах залишив серйозні наслідки для місцевої економіки та репутації міста як курорту. Туристичний потік значно скоротився, що призвело до економічних втрат для місцевих підприємців та готельного бізнесу. Влада радянського періоду, зазвичай приховуючи проблеми, змогла запобігти подальшій паніці, але й не змогла запобігти негативним наслідкам для здоров'я громадян. Висновки з цього спалаху були важливими для подальшого розвитку епідеміологічних служб в Україні, і хоча епідемії холери більше не повторювалися в такому масштабі, досвід тисяча дев'ятсот сімдесятого року став уроком для медичних служб. Цей випадок також став свідченням того, наскільки важливим є швидке реагування на епідемії та взаємодія між урядом, медичними установами та населенням для успішної боротьби з такими інфекціями. Дякую за перегляд, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь та донатьте на Зе Се У.